Прогноз погоди на сьогодні, 9 грудня, для низки областей України негативний. Їм загрожують метеорологічні небезпеки. У Луганській, Донецькій та Дніпропетровській областях у суботу буде ожеледь, а на дорогах спрогнозована ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Попередили в Українському гідрометцентрі. Синоптики додали, що сьогодні у Харківській області спрогнозовано налипання мокрого снігу. У Івано-Франківській та Закарпатській області утримуватиметься сніголавинна небезпека, другий рівень. Загалом сьогодні на території нашої держави прогнозується хмарна погода. Сніг можливий у північно-східних областях, а на південному сході варто очікувати на мокрий сніг, дощ та ожеледь. На більшій частині нашої землі на дорогах місцями очікується ожеледиця. Вночі і вранці у північних та західних регіонах подекуди можуть бути тумани. Температура вночі від 2 до 7 морозу, у Карпатах до мінус 10, вдень від 4 морозу до 1 градуса тепла. У південній частині вночі та вдень від 0 до 5 тепла, а в Криму повітря прогріється до плюс 4, плюс 9 градусів, зазначили в Укргідрометцентрі. У суботу вітер прогнозується північно-східний, на заході країни південно-східний. Його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. У столиці найближчими днями буде хмарно. Істотні опади не очікуються. Але вже упродовж 11-13 грудня можливий невеликий мокрий сніг. Експерти попередили, що через мінусову температуру на дорогах може бути ожеледиця. Температура повітря переважатиме в межах вночі від 0 до мінус 4, вдень буде від мінус 2 до 0 градусів. Вітер буде змінювати напрямок з північно-східного на південно-східний та південний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Йдеться у повідомленні Гідрометцентру. Синоптики також розмістили прогноз погоди на 9 грудня для Київської області. За їхніми даними, очікується хмарна погода, але опадів не буде. Подекуди можливі тумани й ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура по області вночі від 2 до 7 морозу, а вдень від 4 морозу до 1 градуса тепла, зазначили в Укргідрометцентрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.